Подаруйте можливість незрячим дітям самостійно читати та інтелектуально розвиватися.
Ми з Марійкою навчаємось у восьмому класі, але у нас немає навіть підручників. Я дуже люблю читати фантастику. Щороку виходить багато нових зрячих книг, а от шрифтом Брайля їх дуже мало, тому я змушений перечитувати бібліотечні книжки по декілька разів. Я дуже мрію читати усі книжки, які читають мої зрячі друзі.
А мені дуже подобається розгадувати різноманітні кросворди та головоломки. От якби вони були шрифтом Брайля, то я б змогла розв'язувати їх самостійно, без допомоги дорослих чи зрячих друзів. Я давно про це мрію.
Цього року моя незряча дитина йде у перший клас, але де взяти книжки, надруковані шрифтом Брайля, ми не знаємо. Підручниками дітей забезпечує держава, але от що робити з художньою літературою, ми теж не знаємо. А дитина повинна багато читати, щоб бути грамотною.
Долучайтесь до всеукраїнської соціальної акції зі збору коштів для створення студії друку шрифтом Брайля «Braille Studio». Реквізити рахунку ПАТ КБ «Приватбанк», одержувач Всеукраїнське об'єднання, Всеукраїнська громадська організація «Генерація успішної дії», ЄДРПОУ 37004147, рахунок номер 26 00 10 55 40 26 89 у філії Волинського головного регіонального управління ПАТ КБ «Приватбанк», МФО 303 440. Деталі на сайті www.good.org.ua.